Лікарка-терапевтка Івано-Франківської міської поліклініки номер один Тетяна Сем'янчук розповідає, що упродовж останніх семи днів приблизно на п'ятнадцять-двадцять відсотків зросла кількість її пацієнтів з симптомами застуди, грипу та ковід дев'ятнадцять у порівнянні з попереднім тижнем.
Щодня, як до лікаря-терапевта, звертається ну, чотири, п'ять, шість пацієнтів може бути з такими симптомами. Особисто в мене так, я бачу, що збільшилася кількість пацієнтів. Ну, навіть сімейно, тобто приходить хтось один з родини, через день-два вони вже приходять, чи там діти, чи навпаки батьки, тобто один одному передається інфекція. У більшості це грип застуда. Швидше зараз за все застуда, бо на грип ми бачимо трошки інші симптоми. Найперше це є, ми пропонуємо вакцинацію проти грипу. Кожен пацієнт може звернутися до свого сімейного лікаря, який дасть направлення на вакцинацію.
Вадим Лісовський прийшов у міську поліклініку номер один, аби щепитися проти ковід дев'ятнадцять. Чоловік каже, це його четверта доза вакцини. Востаннє він імунізувався проти коронавірусу рік тому.
Ну, це, це гарантія безпеки мого життя і, і гарантія людей, які перебувають раз, разом зі мною.
Вадим – один із шести людей, яких п'ятнадцятого листопада вакцинувала проти ковід дев'ятнадцять медсестра кабінету профілактичних щеплень міської поліклініки номер один Ольга Майдаченко, розповідає медикиня. За її словами, станом на дванадцяту тридцять цього дня на вакцинацію проти грипу до неї не приходили. Щеплення проти грипу є рекомендованим і вакцину потрібно купляти самостійно. Імунізація проти ковід дев'ятнадцять, як і раніше, безкоштовна, розповідає Ольга Майдаченко.
Наразі є від коронавірусу Pfizer у нас. На сьогоднішній день у мене ще дванадцять доз. Ну, я сьогодні флакон докінчую і там ще, ну, потім як треба буде, ми ще отримаємо. Проти грипу бажано оце осінньо-весінній сезон, оце осінь, весна, оцей з осені прищепитися. От десь на півроку це мінімум людині стає захисту, розумієте? От. І весняний період, от, як то, квітень, березень, бажано всім робити щеплення від грипу. Тому що він страшний ускладненнями грип. Хто от там хворієшся, а ускладнення от уже дають, якщо не лікований і запущений, чи ще якось, то потім проблем багато в людини.
Начальник відділу епідеміологічного нагляду, спостереження та профілактики інфекційних захворювань обласного центру контролю та профілактики хвороб Всеволод Кушнірук розповів, що упродовж минулого тижня з шостого по дванадцяте листопада приблизно шість тисяч жителів області захворіли на ГРВІ. З них у ста сімдесяти п'яти людей підтвердили ковід дев'ятнадцять. Приблизно стільки ж прикарпатців хворіли на ГРВІ і позаминулого тижня, однак кількість випадків ковід дев'ятнадцять тоді була більшою – двісті двадцять три, говорить Всеволод Кушнірук.
Найвища кількість захворювань це може спостерігатися відповідно у е, На початку зимових місяців, тобто це може бути грудень, і також можуть фіксуватися підйоми захворюваності, це е, такі місяці, як, можливо, лютий і якраз березень. Тобто в даному, в даних місяцях ми фіксуємо підвищення рівня захворюваності на ГРВІ.
дев'ятого листопада на сайті Міністерства охорони здоров'я написали, що від початку жовтня до п'ятого листопада на ГРВІ, а це застуди, грип та ковід дев'ятнадцять, в Україні захворіли понад шістсот дев'яносто дві тисячі людей. Як йдеться у повідомленні, з тридцятого жовтня до п'ятого листопада зареєстрували понад сто тридцять сім тисяч випадків. Івано-Франківщина у четвірці областей, де зафіксували найбільше хворих.
Всі випадки ГРВІ е, можна пов'язати з тим, що відбувається інтенсивний процес навчання, діти контактують між собою, відповідно і реєструються випадки серед дитячого населення. Також тут можна виокремити такі факти, як і зміна температурних умов. Якщо порівнювати відповідно епідсезони, тобто даного року, початок епідсезону, і відповідно аналогічні періоди минулого, тобто у нас спостерігається більш схожа картина. Тобто для кожної області відповідно є своя притаманна характеристика відповідно епідпроцесу, і в кожній області вона частково також може відрізнятися в силу певних причин.
Ілона Захарук, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.